Лозовий Андрій Сергійович.
Ми підтримуємо внесення змін до рішення, але є дуже важливий момент. Хочете, виключайте мені мікрофон, але це стосується мільйонів киян всієї України, стосується нашої незалежності. Е, у нас дуже складна ситуація, і міський голова насправді міг би допомогти не тільки киянам, а всій країні. Що зараз відбувається? Е, двома колонами московські окупанти бронетехнікою рушили в сторону Маріуполя зі сторони Донецька через Волноваху і зі, із, е, господи, із сторони Новоазовська. Дуже важливо, я знаю, що ви з президентом одна команда, це може бути історичне рішення для вас. Тому я закликаю міського голову і тих депутатів, я знаю, тут є в залі ті, хто має можливість постійно спілкуватися з президентом, надати бронетехніку на Маріуполь, польову артилерію, в тому числі сто двадцятиміліметрові міномети, і повернути до Маріуполя ті добровольчі батальйони, які були звідти відкликані. І саме головне, я кожні п'ять хвилин спілкуюся з бійцями, тими, які зараз там ризикують життям. Вони мають знати, є вольове рішення президента захищати Маріуполь чи немає.